Є інфа, інфа сотка. Кожен українець з'їдає близько трьохсот яєць на рік, прикинь.
І це не враховуючи Пасху, правильно?
Ну ти не цей, не заганяйся. Це не враховуючи яйця як інгредієнт салатів, основних страв і десертів. То, ну, в принципі, то це виходить дуже багато.
Угу.
І якщо ви перепробували всі можливі сніданки з яйцями і навіть вмієте варити яйця пашот, то приготуйтеся записувати новий рецепт, який претендує стати вашим улюбленим.
Ого. Це, власне, буде авторська оката яєшня на подушці із ніжного крем-сиру з секретним інгредієнтом, який подарує незабутні гастрономічні враження. А от як приготувати окату яєшню із рідким жовтком і при цьому не спалити ні білок, ні кухню? Що це за риба така під назвою голець? І чому вона дуже схожа на прізвище мого однокласника? І чому варто додати її до свого меню? У мене був такий. І до яких сніданків буде пасувати ароматна домашня олія?
Вже їсти хочу, тому авторським рецептом і лайфхаками вже готовий поділитися операційний шеф гастрохолдингу, що популяризує українську кухню, Ілля Кунтий.
Ай-яй-яй.
Запрошуємо вас на кухню. Ходіть, бо я вже дуже хочу їсти. <laughs> Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю, вітаю.
Так, ну кажіть, що ми нині робимо і чим ми можемо допомогти?
Так, ну дивіться, сьогодні ми готуємо сніданкову гамулу. Е, для цього нам потрібна риба голець, е, хліб, паска, є тут е, горіхи, багато зелені і яблука.
Є така? Паска. Угу.
Ага.
Тому зараз будемо робити головне, а саме, ні, ні, спочатку саме головне,
Чим ми можемо допомогти?
Що, що?
почати смажити яйця, вже помилились.
Помолитись? А, я думав. <laughs>
А, фух. Помилилися, смажемо яйця. Що, чи, чим ми можемо допомогти? Що ми робимо?
Е, ну, дивіться, я заставляти нічого не буду, хто що хоче робити, хто хоче, хто хоче яблука натирати, давайте
Ясно. Ну, я, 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 я...
Піду мамі позвоню.
так.
<laughs> Яблука на яку? На цю? На крупну?
Е, так, дивіться, краще натирати яблука на мілку терку і далі, е, ну а вже ж, і далі вичавляти з нього фреш.
З кожурою?
Добре?
А, ну, в мене задачка така, звісно.
А, ну тут самі ви обирали.
Так, добре, що я буду робити?
Беремо ніж і нарізаємо яблука слайсами, якими завгодно, якими
Угу.
Ліпше б я в
хочете.
Добре, добре.
натурі мамі подзвонив. Так не люблю то натирати страшне.
Так, це ваш власний авторський рецепт. Ви якось адаптували його, чи це ви знайшли прям це автентичне?
Е, це адаптований рецепт, але є така страва яйця по-турецьки.
Угу.
Так.
Е, а ще є страва гамула називається.
Так.
Гамула, щось я таке чув. Це, це автентич, це такий десерт з яблуком.
Що ми, по-моєму, навіть робили.
Да?
Так.
Такий як...
Так, так.
Ну, але загалом це не був прям десерт-десерт. Спочатку це була перша страва. Брали биті яблука, трошки борошна, розводили, і це була перша страва.
Угу.
А потім в... є книга Лідії Артюх,
Угу.
Угу.
і вона вже переробила це в рецепт. І брали биті яблука, мед, бо раніше цукор не використовували.
Правильно робили.
Ну, ну.
Не було просто.
І борошно, <laughs> та, борошно, і е, далі випікали. Це було таке щось на кшталт печива. Ну, я подумав, а що якщо поєднати, от взяти гамулу, яйця по-турецьки, багато зелені, це супер крутий сніданок.
Угу. Тобто, я так правильно розумію, ви надихалися саме оцею ідеєю. Типу, поєднати щось солоденьке зі солоненьким, правильно?
Ну, а вже ж.
І з автентичним українським.
Кльово. От я таке найбільше люблю. Це я дуже люблю.
Дивіться, у нас...
Так, я буду вас просити трошки ближче до свого колеги стати.
Е, дивіться, а у нас, у нас є
Заважаю?
М- можна заберу?
отакі слайси і такі слайси.
Давайте.
Ну, все, супер, дякую.
Які вам більше подобаються, Ілля, скажіть?
Які вам більше подобаються, дивіться.
Е, мені ніякі не
Треба було йти мамі дзвонити.
<laughs>
Все, час дзвонити мамі. Е, так, ми готуємо сьогодні окату яєчню, правильно? Як зробити так, щоб і білок не спалити, і жовточок був у нас е, такий ще сиренький?
І це все просто. Берете холодну пательню,
Так.
Ага.
наливає, наливаєте олію, кидаєте відразу яйця і не чіпаєте їх.
Угу.
Мінімальна температура. п'ять хвилин і у вас ідеальні яйця.
Прикинь. А ми ото щупаємо, щупаємо, пробуємо.
І все. Ні, я пальцем пробую, знаєш, таку. Ну, коли ставиш на п'ять чи на шість, тако прям пальцем туди.
Чуєте, добре, ну раз ми вже на такі пішли, такі вже серйозні технології, то важливо, чи яйце зразу з холодильника, чи воно трохи постояло?
Якщо з холодильника, то довше готуватися буде.
А довше буде.
Угу.
Угу. Я нам не треба.
Так, все, дорізаємо яблуко. А що це за яблуко, до речі? Що це за сорт?
Голден.
Що голден?
Голден.
Що голден?
Де голодильник?
Будь-яке яблуко це я голден.
Це голден. <laughs> Ні, це голден, зелений голден.
Ні, не серйозно.
Ні, ну серйозно.
Так, дивіться, для цієї страви пасуватимуть більш е, кисліші яблука. Це Гремі Сміт, Семеренка або є такі яблука Муцу називається сорт.
М, ну, що подаюся.
Е, це саме Гремі Сміт. Я думаю, що оце от одного буде достатньо.
Серйозно? Фу, слава Богу.
Так. Дотерти, дотерти тільки.
Ага.
Ага.
<laughs> Зразу видно слова операційного директора. Добре, е, скажіть, будь ласка, е, ми додаємо рибу, яка називається голець.
Так.
Що це за риба така?
І ця голець — це е, такий молодший брат е, лосося.
Це червона риба?
Е, є червона риба, є червоний лосось, але він арктичний.
Ага.
А є наш український, який е, зачасту е, більш на західних країнах їх е, розводять.
Угу.
Угу.
І е, в нього практично немає луски, він легко чиститься і е, супер е, має ніжну текстуру.
О. О.
Угу.
Угу.
Тому е, я засолив його, і це така як українська відповідь е, сьомги, лососю, форелі червоні.
Угу.
Ну, нас люблять оце. За бабусиним рецептом я візьму авокадо, я такий, за який, якої бабусі рецепт?
Да, да, да. Да.
Ну, це де?
Я беру, де жила твоя бабуся?
<laughs> У нас немає такого. Добре, ви солили його якимось певним чином, якась технологія?
Е, береться умовно кілограм солі і десь двісті грам цукру, і повністю засипається риба, залишається три години, потім промивається, і у вас слабосолена риба. Тут
Угу.
Вау.
нічого такого не треба робити.
Прикольно, прикольно.
Треба на ніч залишати. Так, супер. Е...
Це ми сюди. Чекайте, а ну скажіть мені, це ось що з тим робити? Просто так от? Чи що?
Тата вичавити. Та руками, що ж.
Вичав. Ні, ні, ні. Ру- руками тільки птицю, рибу. <laughs> Так, а скажіть про хліб. Як, як його правильно вибрати? Має бути бездріжджовий, має бути якийсь такий, як паска в натурі, чи що це таке має бути?
І це тут е, є, диктують ці правила, що треба там на сніданок житній, цільнозерновий хліб.
Так, так, цільнозерновий я чув.
Е, я їм тільки тостовий, бо я люблю тостовий.
Ага.
А ви який любите хліб?
Який?
Прикольно.
Я цільнозерновий.
Ну, їжте цільнозерновий.
Він любить той, що дружина скаже їсти. <laughs>
<laughs> Гречаний.
Гречаний.
<laughs> Бо він ще лишився. <laughs>
Тут ніхто нічим не обмежується. А вже ж правильніше їсти подовий, на заквасці, це зараз супермодно. Але кому? Хто кому які подобається.
Ну, який є хліб.
Так, я спалив хліб.
Я перепрошую, а, я перепрошую, а скільки вам років?
Мені двадцять чотири.
От, а мені тридцять чотири. В тридцять чотири вже відчуваю, що є різниця, який хліб їсти, чесно кажучи. <laughs> двадцять чотири я теж рок-н-рольний тур поїхав. Там теж було все одно, що їсти.
Слухайте, ви в соцмережах розповідали про технологію, яка називається FoodSafe, правильно? І цю використовували ще технологію в в давнину наші предки.
Е, так.
Детальніше можна розказати, що це таке за FoodSafe?
Е, фу, ну, тут е, це збереження продуктів.
Так.
Е, і, наприклад, якщо ми зараз общипаємо зелень, зазвичай люди викидають ось це.
Угу.
Що запахло? Я, а,
Все м'ята. А це можна покласти, наприклад, в бульйон або зробити з нього варення. І це називається food save.
прикольно.
І ре- в давнину е, зачасту люди... Ну, більше всього, це був хліб. Е, ну, зараз теж ніхто не викидає хліб. У мене мама буквально вчора дзвонила, каже, ти ж не викидаєш хліб?
Так. <laughs> Ні, ні, то де.
Ні, не викидаю. Е,
Мамі, від... Мамі вітання.
<laughs>
<laughs> Особливо після цього.
Ні, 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 ніколи не викидаю.
Так, так, і що?
<laughs>
е, тому все, що зав'язано на хлібі, робили. Робили кваси, е, просто сушили, а потім перебивали в сухарі, додавали в рідину і загущували так соуси. То, що зараз є ікру, бешамель загущують, то раніше просто
Ага.
Угу.
хлібом загущували.
Угу.
Ага.
А є ще страва, називається лемішка. Це такі житні чіпси. Е, і брали просто хліб, сушили його, е, потім трошки води розм'якшували, сіль, трошки чеснику і розкатували, випікали в піч.
Ага. Ага.
Це були такі healthy чіпси, як у нас зараз є чіпси healthy.
Е, зараз дуже, та, та, ду- дуже люблять для здорового образу життя.
У мене є ще питання, слухай, я просто ще пам'ятаю цей момент, коли е, в нас бабульки на ринках продавали насіння соняшника.
Що?
Якщо було п'ятдесят коп, значить ти міг їх собі купити.
Так.
Якщо ні, значить бабуля з грядки тобі брала гарбуза, і їж гарбузове насіння. І, і ти так собі, як зараз модно казати, крінжував, бо всі їли нормальні чорні, а ти мусив ці білі. А тепер насіння соняшника – це суперфуд, правильно? Український суперфуд. Е, як так сталося, що воно так переросло і стало таким модним тепер?
Скільки, тридцять чотири роки?
Так.
Що, це що тоді бабулька?
<laughs>
О, а, добре.
Ні, в нього дитячі фотографії чорнобілі.
А, а, це ж... Е, ну, дивіться, е, насіння соняшника, воно супердоступне в Україні, тому його використовують по максимуму.
Угу.
Наприклад, зазвичай я смажу його у фритюрі, воно дає відразу яскравий е, аромат.
Прикольно.
М.
Це що з тим робити далі?
Гарненько.
Е, це що з цим робити? Оце відразу можна сюди і е, вінчиком все гарненько вимішати.
Сюди. Окей, окей.
Думав викинути, а потім згадав про FoodSafe, не,
Все.
Так.
не буду викидати це.
Все треба?
А, давайте все.
Все, що тут є?
Так, яйця я бачу вже готові, так?
Е, так, а є у вас тут ложка?
Ось.
Е, є, є, є.
А, дякую.
Е, що нам треба?
То от треба, так?
Подача, диви, яка подача зараз я готую.
Чекай, бо зараз я всю подачу зіпсую.
Так, давай е, поки нагадаємо, що ми сьогодні готуємо.
Давай.
Значить, це е, адаптований, я правильно так розумію, сніданок з автентичним українським смаком, але з авторською інтерпретацією нашого сьогоднішнього гостя, шефа Іллі Кунтого. Значить так, які нам інгредієнти для цього, для цього треба? Яйця, риба, голець, е, крем-сир, яблука сорту Гренні Сміт.
Угу.
О, ми нарешті дізналися, що це за яблука.
Нарешті, так.
М'ята, петрушка, кріп, фундук, насіння соняшника, тостовий хліб, домашня олія, сіль і руки з того місця.
Так, от, наприклад, як Віллі. <laughs>
Ну, але цікавий факт про мене, я не вмію смажити хліб, вже другий спалив.
<laughs>
Нічого. Це отако вистачить?
Ну, так буває. Та-та-та. Мож, ну, якщо можна просити, то, то
То, то краще ліпше.
Ага.
краще та ліпше.
Угу. Так, ну давайте, що там треба для подачі ще? Чи то від мене все тепер залежить?
Хас, ми
Так.
Я все затримаю?
чекаємо тебе. Ми, ми як Укравтодор, стоїмо, чекаємо, поки одна людина працює.
Я все затримаю. Да, один з лопатою, троє стоять. Ну, ти диви. <laughs> А, треба було просто мати біцепс. А, та?
Ага.
<laughs>
Так, тепер фінальна подача.
Так.
Беремо тарілку.
Ага.
Угу.
Давайте це все роз...
Та це я вкраду вас.
Давайте.
А, чу, а я би вже це на бутрик налив, поняв? Зверху на хліб. А воно диви, як має бути.
Ну, ти що? Так.
Далі розмащуємо по тарілці.
Угу.
Так.
Прикол.
Так.
Далі в нас тут в центрі яйця.
Це на моєму досвіді перший раз пінцетом яйця кладуть.
Це спеціальний, мабуть, да, якийсь принцип?
Та ні, звичайно.
Ну, то ясно, що не для брів.
А.
<laughs>
<laughs> Я в медичному вчився, знаєш, це, це фраза.
Далі розкидаємо нашу слабосолену рибу.
Ага, рибку. Так. Яблука нам треба буде, чи я просто так?
Це просто, щоб ти підгризав.
Та що? Я, я, я передумав, ніяких яблук.
<laughs> Прикол. Диви, як файно.
Ага, ой, диви, гарненько.
Угу. Добре, а, а зелень, о, тільки оця, яка в нас є, чи ще якась може, може пасувати сюди?
Ну, у нас ще м'ята тут має бути.
А, зелень може, базилік може бути, може бути і петрушка.
Оце що питають, кінза, кінза. Ну,
Кінза.
Може бути і кінза, але багато хто не любить кінзу, не розуміє, чого.
як у вас з кінзою?
Я обожнюю кінзу.
Так. Угу.
Угу.
І далі засипаємо все, що є вдома. Це може бути насіння, може бути кунжут, можуть бути
Кунжут може бути. Ну.
Корм для собачий.
е, трошки горіхів за бажанням.
Крас. Ага.
Так, а дайте мені щось, чим би я то попробував. Можна?
Давай ще цих горішків накидаю трошки.
Ти серйозно? Ти що горішки туди сипеш?
Бу... Та диви, яка красота.
І далі трошки підгорівший хліб. Це так треба, якщо що.
Це так має бути, так?
<laughs>
Угу. Чуєш?
Підгорілий хліб в давнину назвали підгорілець.
Підгоріли.
Підгорілець.
Просто, просто.
Почекайте.
Все? Це вже готове? Так. Це, ну, це вже буде шість.
А як ти хотів?
Так, добре, давай.
Угу.
Ну що?
Мгм.
Хліба вкуси.
Мгм.
І візьми ще рибку.
Мгм. Рибку на.
Так, сніданкова хамула — автентична страва із вайбом українських гастрономічних традицій.
То воно. То воно. М. М.
Авторський адаптований рецепт. Сьогодні е, з нами ним поділився операційний шеф гастрохолдингу, який популяризує українську кухню, Ілля Кунтий. Дякуємо вам за такий смачний е, сніданок, е, подачу і лайфхаки.
Це вау. Це фудпера, що
Дякую вам.
Дякую вам.
той. Це вау.